Дякуючи за двадцять шість, я живу сімдесят шість і буду далі жити довго й довго. Я дякую Богу за те, що я маю таку милість Божу і хочу вивільнити слово, яке мені Господь Бог дав. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Місяць хвали. І Бог так благословив місяць подяки і хвали, я в цей місяць народилася. Ми будемо хвалити тебе, і я хвалю Його. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Дякуючи, що двадцять шість років я пізнала Господа, пізнала Його силу, і мої дороги направлені до Нього. І ті люди, це я, ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословіння. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Це я. У мене цей рік, сімдесят шостий, був дуже слізний, дуже печальний. Але завдяки Господу, завдяки Його силі я прийшла, пройшла цей рік, і я відчуваю, що я наповнююся Божою силою. І приходжу перед вами, стою, перед Господом, така, яка я є. Тому я дякую Господу Богу, я дякую пастирям Сандею, пастиря Босі, я дякую всім вам, дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці. Легко жити, легко перемагати. Звичайно, треба прикладувати усилля. Тому будьте всі здорові, щасливі, благословенні. Тримайтеся Дому Божого, де вас підтримують, де вам підказують, і легше йти разом, аніж одному. Тому я всіх вас благословляю і ще раз дякую Богу. А хай Господь вас всіх рясно, рясно благословить.